Окремі представники окремих партій намагаються сьогодні будь-якими способами привернути увагу до себе та своєї політичної сили, вносячи в публічну площину питання, які безпосередньо не пов'язані з обороною міста та відновленням Харкова. Наше місто має чимало почесних громадян. Список довгий і неоднозначний, і ухвалювався він колегіально депутатським корпусом не в один день і рік. Тож, звісно, його необхідно переглядати прозоро і з урахуванням думки громадськості, оскільки питання стосуються всього міста, і думка тих, хто бажає висловитися, має бути почута. Втім, в умовах війни така широка дискусія неможлива і не потрібна. Вона тільки дестабілізує публічний простір і грає на руку ворогові, а цього допустити не можна. Позбавляти ж звання кулуарно ще більш помилково. Досить з нас того, що багатьох свого часу так нагороджували. Як міський голова я вважаю, що все у Харкові повинно робитися виключно зі згоди громадян. І я, і депутати міської ради зобов'язані вислухати всіх та прислухатися до думки кожного. Команду ретельно проаналізувати список почесних громадян Харкова я дав давно. Після перемоги негідних людей буде з нього викреслено, згідно з законом, з урахуванням думки мешканців міста та реалій. Але зараз у пріоритеті робота над відновленням Харкова, підтримка його життєдіяльності та допомога нашим захисникам.